Товари на будь-який смак, майстри з усієї України та колоритні театралізовані дійства. Програма «Agronews» завітала на Сорочинський ярмарок. У селі Великі Сорочинці на батьківщині Миколи Гоголя традиційно наприкінці серпня проходить наймасштабніший ярмарок в Україні. Сюди щороку з'їжджаються тисячі вітчизняних торговців та майстрів з усіх регіонів, кращі фольклорні ансамблі та колективи.
Кожний рік ми приїжджаємо на Сорочинці. Дуже подобається тут, дуже така атмосфера приємна. Сорочинський ярмарок – це Україна.
А відвідувачів стільки, що ніде яблуку впасти.
Люди приезжают, радуются, воодушевляют. И есть полет фантазии, полет добра, полет радости и полет счастья.
Воно й не дивно, адже тут і яскрава шоу-програма в національному стилі, і шедеври вітчизняних ремісників, і ласощі на будь-який смак. Усі продукти домашні, селянські, і кожен з них перед продажем перевіряють ветеринари.
Ви бачите сьогодні, яка температура, жарко. От, це продукція, це сировина. От, і в даному випадку ми повинні забезпечити належний нагляд і контроль за повністю за роботою на протязі п'яти днів, а також під час транспортування цієї продукції.
Подібні ярмарки Мінагрополітики влаштовує регулярно по всій території України. Тут покупці можуть придбати селянську продукцію на п'ятнадцять-двадцять відсотків дешевше, адже не переплачують посередникам, а вся виручка йде до кишені тих, хто виробив цю продукцію.
Во-первых, мы сохраняем традиции. Во-вторых, мы э, достигаем стабилизации цены, насколько это возможно.
Міністр закликав місцевих чиновників видавати дозволи на торгівлю на ярмарках лише селянам та фермерам, а також інформувати жителів сіл про дати проведення та шляхи доступу на такі базари.